Друзі, радий вітати усіх разом з нами. Ви на ютуб-каналі Фабрика новин. Мене звати Юрій Бібік. Перше, хотів би скористатися можливістю привітати усіх з новорічними різдвяними святами. Наскільки, звичайно, числі, тому що, ну, жодні русні, жодні, жодним гарматним вистрілом нічим абсолютно не затьмарити е, наші свята. Та, але зрештою, е, вітаємо всіх вас зі святами. Я думаю, що наш шановний гість долучиться до наших слів. Я його дещо згодом представлю. Поки що скажу декілька слів про те, що фактично ви могли б допомогти і нам, нашій ютуб-платформі, в популяризації, в тому числі цього відео, шляхом е, вподобайки або тим, аби, звичайно, не забути підписатися на наш ютуб-канал. Так, ну що, у нас сьогодні особливий гість, пан Андрій Козінчук, це військовий психолог. Пане Андрію, радий вас вітати. Зі святами вас.
Вітаю вас, вітаю вас, ваших глядачів зі святами. Е, дивіться, головна штука, що я вам побажаю, що вам можуть заважати всі, але найбільше собі спортити Новий рік чи Різдво можете тільки ви самі собі. Не портьте собі свята, гуляйте.
Оце дуже класно. Я хотів якраз на початку і запитати, чи доречно, наприклад, було б вітати з Новим роком, з Різдвом. Ми розуміємо, що така ситуація в країні, ми розуміємо, що війна, що ледь не щодня гинуть люди. Чи коректно це, чи правильно це?
Якщо ви не святкуєте Новий рік, значить Росія виграла. Ну, якщо, ну, вони ж так і хочуть, щоб все було погано. Ви можете, ну, не святкувати Новий рік, як минулий рік. Згадайте, як ви святкували минулий рік. Ну ж нічого оригінального не було. Накрошили олів'є, купили пляшку ігристого, набухалися, пішли спати. Все. Ну, типа, прикольно, звісно, ну, оригінально саме головне. Але в цей Новий рік це ж не означає, що взагалі просто інші умови святкування. Можливо, інші люди, можливо, інша країна. А, можливо, ви, ну, ті люди, які були минулого року, вже не з вами, і треба буде хвилину мовчання зробити. Але насправді, е, якщо наші ритуали всі порушені, то, походу, ми щось трохи здаємо позиції. Не здавайте позиції, навалюйте, як Збройні сили, і буде вам щастя. Так що так, доречно, і ви маєте право на свою олів'єшку з мандаринкою.
Порада від пана Андрія. Слухайте, скажіть, будь ласка, ну як минув, тобто яким для вас був дві тисячі двадцять другий?
Ну, спочатку було офігезно, я встиг в цьому році бути за кордоном. Е, я поїхав в одну з країн Балтії. Е, не можу сказати, що я був в величезному захопленні. А потім, е, ну, я був, ну, не можу сказати, що я був готовий до війни. Враховуючи, що моя бульбашка, моя тусовочка, ми готувалися до цього давно. <clears throat> Я дуже скептично до цього ставився, але в мене наплічник був готовий, там форма, оці всі штуки.
От, то м, встав і пішов там двадцять четвертого. Мене розбудив Льоня Остальцев, мій друг, м, який зараз воює в підрозділі «Софія», і поніслась. От, я взагалі якось так швиденько, я коли усвідомив, що капець, кін, ну, Новий рік, от зараз, та, от все, то для мене то було так трохи, типу, це дуже швидко все пройшло. А мені, по великому рахунку, мені повезло, бо моя найближча бульбашка, вони, мало того, що всі живі, вони ще й навалюють, от, і, і досить успішно. Багато моїх приятелів е, загинуло, але при цьому, ну, ми, ми досі в строю. І для того, аби от з вами записатися, он, бачите, я в якусь цивілізацію навіть приїхав. Е, в принципі, дуже багато було трагічного, але е, нашу, ну, я ж військовий психолог, знаєш, то мене вчили відповідати на питання, як це використати. Коли в твоєму житті срака, дупця і така не сильно Дженніфер Лопесно подібна, тобі треба запитати, як, ну, як його використати. Та? І, е, і, і, і якщо ти кажеш ніяк, то ти просто, ну, ти, ти не знайшов. Це не означає, що такого немає. Як використати ту ситуацію? Ну, по-перше, ми проходимо такий процес самоідентифікації. Аби не сильно умнічати, процес самоідентифікації – це коли ти спроможний відповісти на питання «ти хто ще?». От, і коли ти знаєш «ти хто», ну не просто, ну, я, от, а ну, чітко кажеш «я українець, вашу мать, вам всім капець», то, то це круто. Бо раніше ми якось казали, ну там, ну, я не знаю, чи ти, чи пам'ятаєш ти День Незалежності там дві тисячі одинадцятого року, от, наприклад. Я не пам'ятаю, я можу, я можу собі прикинути, що то був вихідний, і я пішов десь з друзями е, на шашлики на якісь.
Я не...
І якщо то навіть не так, то недалеко, знаєш, від цього всього. Але я офігезно пам'ятаю е, дві тисячі чотирнадцятому року, е, році День Незалежності. Я був недалеко від Іловайська. Я не був в Іловайську в котлі, але я був недалеко, і там події якраз. Я був з підрозділом Донбас. Я пам'ятаю День Незалежності дві тисячі двадцять другого року. І, для, і тепер це не вихідний. Ну ніфіга, це, це свято, яке ми виборюємо. Е, і цього навіть Дня Незалежності, попри всі втрати, що в нас були, я казав зі святом. Бо це то, до чого ми йдемо. І рік для мене був, ну, от багато втрат, в тому числі і, і е, я в стосунки втратив, наприклад. Я дуже люблю свою дівчину, яку, з якою я був, і, і все, війна з'їла. Ну, там не так війна, як трохи інші обставини, але війна, ну, дотична. І я оплакую, ну, там, до сих пір.
Але для мене важливо, ну, якось рухатися далі, як і, мабуть, ми всі, ну, я уявляю, який буде, ну, там, ори- оригінальне привітання з новим дві тисячі двадцять третім роком, аби в цьому році закінчилась війнонька. От, і тут не, тут не бажати треба, тут робити треба, бо само воно, е, і правильно буде так. Е, я бажаю, аби ми закінчили війну, а не закінчилися, бо пасивний стан то трохи, трохи не для нас. Е, яке б, я, я, я боюсь, бо я вже скільки раз ми казали, що все, після дві тисячі восьмого року дефолту ми до всього готові. Ага, хер там. В тринадцятому році Віктор Федорович нам каже: Росія, ура, любов. І ми такі, ніхіра сі, війна. Потім війна, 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 потім ковід. Ми вижили, такі, а, ну все. Ну і тут така штука. Я тепер боюсь казати, що я тепер готовий до всього. Я не готов... я, я хочу бути не готовим до прекрасного життя. Господи, можна мені якесь таке шикарне життя з теплою підлогою у ванні і виглядом на якийсь вид із вікна якогось готеля пафосно, аби рум-сервіс сказав ваша чудернацький коктейль. От і все. От, от такого хочу. А взагалі рік, я не знаю. До речі, ти знаєш, ти дуже кльове запитання задав, бо е, я би хотів, аби люди про то не тільки говорили, а ще й щось написали, бо е, при тому історії не тільки, знаєш, пафосні, там я там п'ятнадцять танків завалив, а якісь такі історії, як люди переїжджали, наприклад. Бо я читаю ці історії, як люди е, переїжджали, я про цивільних, про нормальних людей. І мені завжди соромно, знаєш, що ми трохи не довоювали, не дожали там, не... Восемь лет обстрілювали Донбас. Ну, походу, ми хуйово якось обстрілювали, блядь. Ну, раз, ну, вони ще щось там писки свої розкривають. От, і...
Бомбили Донбас.
Да, бомбили, Донбили Бомбас.
Бомбили Донбас.
Е, і оці історії, там, особливо войнорожденні, ну, бо я недавно ветеранку, ну, бачив, яка була в полоні вагітною, і е, вона там, ну, зараз вона вже з дитиною, е, то це ті історії, які, ну, через які ми маємо усвідомлювати, що це, типу, не окей бути тим, яким ми були тоді. Я не пам'ятаю, в якому році, але в якомусь році в українському Ютубі найпопулярніша пісня була Артура Пірожкова «Алкоголічка». Це, розумієш, це найпопулярніша пісня от в Україні була. І, і це ми призвели. Я, ну, ну, ти знаєш, не фанат, у мене немає тут татуїровки Артура Пірожкова, от, але чи, чи, чи багато я зробив для того, аби популяризувати щось інше? Та, я всюди ходжу з футболками, там, Металіка і сі ді сі, ну, походу, мало. От, і м, От від цієї мелочі, від, ну, ти знаєш, від, від цієї культури. Я противник, знаєш, цієї насильницької українізації, бити писки всім, хто російською говорить. Закохай в українську, закохай в якийсь порядок, в, в любов до, до неньки, а не заставляй, ну, любити, бо це в психології так це не працює. От, і того, ну, коротше, ти знаєш, ми от завтра виграємо війну, умовно завтра, та? І всі будуть радіти, а післязавтра психологи підуть на роботу. От, сподіваюсь, п'яні в говніну, тому що роботи буде дофіга. От, і
А правда? А?
дуже, ну, ти знаєш, я думаю, що от зараз, от уяви, що от візьмем давай тебе, я не знаю, не дай Бог, ти розчарувався в своїй... А ні, ти хотів змінити своє життя і вирішив стати психологом. Поступати тобі літом двадцять третього року, а випустишся ти е, літом двадцять восьмого року. І от коли ти випустишся, тобі ще треба буде до навчання пройти там на когнітивно-поведінкову, чи там на тілесну, чи на гештальт, і тобі ще рік треба, і це дві тисячі двадцять дев'ятий. От ти вийдеш в дві тисячі двадцять дев'ятому році, і роботи ще в те, ще в тебе буде ой як дохуя. От. Тобто це робота, ну, просто вона дуже різнопланова, бо це ж не тільки з військовими. Це з мамами, з дружинами, з дітьми, із соціумом, які від цього постраждали. І це, але це круто, знаєш, бо після, після Афгану, наприклад, ну, не працювали так масово. А зараз ми вже говоримо про культуру ментального здоров'я. Тобто це окей бути нормальним. Бо в нас був в свій час оця мода на депресію. Тобто не мода, як ти її лікуєш, а мода, що типу, блядь, ти представляєш, я тонкая душевна організація, у мене депресія.
Да, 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 да.
І що ти робиш? Страдаю. Охуеть. Просто лайк. Ні, болить зуб, ідеш до стоматолога. Болить серце, до кардіолога. Е, не любиш борщ, теж до кардіолога, бо в тебе нема серця. Ну, коротше, щось треба робити. І зараз, нарешті, ми вже трошки роздупляємося.
Але ж, але ж, але це скільки, яка це має бути зроблена робота, скільки має бути спеціалістів, професіоналів, щоб фактично і і військових, які в першу чергу потребуватимуть цієї допомоги, а потрібно буде працювати.
Ні, ми трохи не так. Ну, ми усвідомлюємо, що ми, ну, просто ми їх не наплодимо, розумієш? Ми будемо робити трохи по-іншому. Тобто first responder, перший фахівець, який буде надавати допомогу, це не психолог, а, грубо кажучи, ну, от є ветерани, які пройшли оцю допомогу. І вони на собі скажуть: диви, чувак, мене теж дьоргало, я теж не спав, в мене теж панічні атаки, в мене агресія на дружину і на коханку, на обидвох.
А, але я пішов до психолога, і мені це допомогло. От давай я тобі допоможу. І це от перший такий, грубо кажучи, передок. Потім уже йде психологічна допомога, потім групи взаємопідтримки і так далі. Тобто ми не будемо робити, як там, як Росія воює, да, там, а, в штикову. От, ми це зробимо розумно. От, і вже зараз, там, грубо кажучи, деякі проєкти вже готуються для того, аби ми могли то зробити. Сказати, що ми легко і непринужденно з цим справимося, стопудово ні. Але знаючи, враховуючи, що в нас був досвід чотирнадцятого, п'ятнадцятого плюс років, і коли оце було затиш'я, ну там, починаючи, умовне затиш'я, да, я не хочу обесцінювати пацанів, які служили в вісімнадцятому, наприклад, чи навіть в двадцять першому році, бо вони служили. Але було оце таке умовне затиш'я, і тоді ми побачили, які можуть бути наслідки. І ці наслідки, вони трохи такі інтересні. Того вже зараз, ну ще на рівні держави я не бачив, бач, як я акуратно говорю, не бачив, не кажу, що нема, не знаю. От, але сподіваюся, що там теж якісь, ну, дядьки, тьотьки розумні є і кажуть, типа, стратегія, там, ментальне здоров'я. Ну, коротше,
Ну, сподіваюся.
да.
Да. Слухай, Андрій, а що, як от за цей рік, да, найпекельніший фактично, коли ми говоримо про війну, про відкриту фазу, про повномасштабне вторгнення, про кількість роботи, про обсяг, об'єм роботи, а які історії того, з ким ти працював, так, з військовослужбовцями, тобі найбільше запам'яталися, так? В чому було найскладніше? Що було найцікавіше вирішувати для тебе?
Як правило, це були якісь зрадницькі історії, тобто, е- коли хлопці пішли на позиції із дуже таким мінімальним набором е- зброї, і, а там, грубо кажучи, і авіація пішла. А хлопці, які мали прикривати небо е- із цими стінгерами, ну, вони кудись звалили, сказали, перепрошую, у нас обідня перерва, і ми не можемо, умовно.
Мгм.
І це було трохи страшно, бо ти знаєш, що в тебе дубця не прикрита. І трохи очканули.
Ну, да.
Е, друга історія, коли, ну, там хлопець на позиції в мене, йому дзвонить дружина і каже, слухай, тут таке діло, я в Польщі, і тут такий прикольний поляк, ти знаєш, він, походу, краще, ніж ти. От, так що ти, звісно, не обіжайся на мене, але я буду з ним. От, і він приходить і каже, типу, ну, блін, типу, що-то я, я чё-то не понял. Ну, слава Богу, там це, це був мій кейс, я його розрулив, і хлопець зараз нормально навалює. А були інші історії, коли вроді би нормальний пацан поїхав додому, там побив свою дружину, знаєш. І я його знаю тільки зі сторони військової, що він, сука, воїн, красавчик, а як, але як чоловік, то він гімно. От, і тут І от саме того я ніколи не кажу. Ніколи не ідеалізуйте або ніколи не гнобіть людину, бо вона не буває хорошою чи поганою, вона багатогранна. Розумієш, вона як Кока-Кола. До біса смачна, але пузо росте. От, і зуби випадають потім. І треба усвідомлювати, що тобі треба щось робити. Вода корисна, але нудна. Ну і от, от роби з тим щось. Коротше, немає якоїсь, знаєш, такої історії, щоб я тобі сказав, що от, от ця історія там стала краєугольним. Я, мабуть, більше зіштовхувався із історіями, коли люди себе відкривали. Що він все життя був, ну, вважав, що він гімно, а вийшло так, що він, ну, навчився воювати. Я, наприклад, для себе з іншої сторони відкрив Андрійка Хливнюка. Він працює цим співаком в гурті «Бумбокс». Я ж його бачив, я ж його бачив на сцені, а виявилося, що він нормально навалює, ну от як військовий він красавчик.
Хливнюк Андрюха, да.
Плюс як людина, він якийсь дуже крутий, бо, на жаль, я розраховував, що він звізда шоу-бізнесу і має бути, ну, естественно, самозакохане бидло. Але він виявився ще й дуже кльовим чуваком, який, ну, може бути другом хорошим. Ще його слухати навчу людей, то взагалі ціни йому не буде. Е, ну, от відкриваються якісь такі грані. Ти знаєш, коли ти, ну, в якійсь екстремальній ситуації, ти, ти от відкриваєш себе справжнього. І м, мій друг, з яким ми дружимо з тринадцяти років, він також військовий психолог, він не пішов на війну в чотирнадцятому, він там шість років назад сина родив, і в двадцять другому році він сказав: слухай, тут таке діло, я піду на війну. І це для мене було таке відкриття, бо він, він хоч і військовий психолог, він от максимально гуманістичних поглядів. От просто чоловік-гуманізм. І я його, звісно, до себе в підрозділ забрав, він зі мною служить, красавчик, я кожен день ним пишаюся. І от людина, яка от проти вбивств, ну, щоб вона от вбивала людей, скільки вона користі робить для підрозділу. Ну, знаєш, там є люди, які кажуть: о, я не способен убити, а тобі не треба убивати, іди кашу звари, або там поміняй колесо, йоми, вінду переустанови, чи щось таке. Ну, коротше, я, я от дуже круто, що ось таке. І знову ж таки, я побачив, як працюють різношорстні підрозділи. Кожен підрозділ складається із там інтелектуалів, лібералів, робочого класу, і вони так круто між собою співпрацюють. От ф'южн такий справжній. От, і, ну, кажуть, що армія – це така маленька модель держави. І от, і от в армії от вона і прекрасна. Ну, гімна теж вистачає, розумієш, я не буду в рожевих окулярах.
Але в своїм загальною такою штукою, ну просто от, от мене просто вражають.
Ні, я розумію.
Ну і діти мене вбивають, розумієш? Діти, ми коли зустрічаємо якихось дітей, вони стільки мудрості навалюють, що хочеться плакати від щастя. Які вони круті, бо вони там, а, а, а чого ви ще війну не виграли? І ти думаєш такі, блядь, що ж відповісти? А, а треба правду, бо це дитина, от не треба, не, ніколи не брешіть дітям, брешіть дружинам. І, е, от, от, і, і от дитині ти, ти щось, або він каже, а, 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 а чим ти займаєшся? Я кажу, ну хто ти, типу, ти танкіст? Я кажу, да ні, я військовий психолог. А що ти робиш? І поясни п'ятирічній дитині, що я роблю, а ну, не пантуйся, а, а щоб вона зрозуміла. От, і це дуже кльово.
Андрій, скажи, будь ласка, яка взагалі різниця чоловіками і жінками військовими? І чи правда те, що, тому що я реально прочитав таку штуку, може це маячня, я не знаю, що е, жінка військова, а може і не військова, не знаю, вона духом набагато сильніша, ніж чоловік. Це правда чи ні?
М-м, я тобі можу сказати, чому вони так сказали. Е, насправді великої різниці немає. Є різниця між військовим дебілом і військовим красавчиком. І тут статі немає взагалі ніякої різниці. Е, жінок їх менше, ніж чоловіків разів в сім, мабуть. Ну, бо по статистиці п'ять, але ну, там, де от я, їх там набагато менше. І у нас один із найвищих показників в Європі по кількості жінок вообще. Чи в світі, по-моєму, щось таке. Е, в чому різниця? Ну, із-за того, що їх менше, то усвідомлених жінок, чого ти прешся в ту армію, набагато більше. Тому що дуже багато чоловіків ідуть за течією. От я запитую, чого ти сюди прийшов в ту армію? І мені ляпає там, родину захищать там. Ну, коротше, якийсь оцей дитячий бред мені. Він не каже правду мені, він каже зовнішню мотивацію. А жінки, вони більш усвідомлені. Ну, там, кажуть, що мене би там вина би заїла, або у мене там е, чоловік в полоні, я в армію прийшла. От, от, ну, тобто вони більш усвідомлені. З приводу духу таке, ну, воно, наприклад, у нас є там п'ять жінок, і одна із них, ну, от просто преться в бій, от страшно. Ти її садиш в штаб якусь бумажку писати, губи надула, щоки надула, там, от просто дивиться на тебе, і ти розумієш, що, ну, прокляне. Прокля... Слава Богу, я не вірив в ці прокльони, але от вірив би, то от все. І, вона, і вони виділяються дуже сильно. Того я тобі не можу сказати, що є якась... Є різниця фізіологічна. Наприклад, у жінки менше м'язевої маси, та? Ну, це ж очевидно. Або вона, наприклад, у більшості випадків вони більш, е, як це буде, усідчиві. Ну, от, от люди, які можуть більше е, сконцентровані, більш сфокусовані вони можуть бути. Це такі фізіологічні маленькі, але це знову ж таки статистика. Тому що і жінка може бути така, а от і все, і таке. А так, в принципі, немає. Ну і, звісно, для мене дуже круто, що саме жінки, вони інколи тормозять нас. Тобто, бо ми іноді дуже гарячі голови, а так треба бути помірковане. По-друге, вони мотивують нас, бо у чоловіків принцип суперництва є. У нас, наприклад, всі дівчата одружені, ну, одна не одружена, але вона заручена, один хер. От, але все одно, ну, вони красиві, падлюки, і, і все одно ти стараєшся як, якимось чином там виглядати. Я б не знаю, чи, чи був би я настільки мотивований в плані особистої гігієни, якби не дівчата, бо хлопців мені точно не жалко, я їх знаю. А так ідеш мимо них, плюс з деякими обіймаєшся, коли вітаєшся, і думаєш, ти пахнеш душем і своїм французьким парфумом, чи ти пахнеш Козінчуком. А Козінчуком, ну, повір, не всі хочуть пахнути, бо я сам Козінчук. От, і такий, такий собі аромат. Того, ну, це такий мотиватор-мотиватор. Ну, типу, може бути і токсичні особистості, але тут також гендеру ніякого значення немає, бо це, це більш людська риса, а не з приводу якоїсь такої. Коротше, жінками служити комфортно, круто, і всі сексисти хай йдуть нахер.
Андрюх, <laughs> Андрюх, скажи мені, будь ласка, а ти дуже класно жартуєш і, ну, фактично YouTube, який ти ведеш, там також це простежується. Я знаю відповідь на це запитання, але, можливо, глядач наш, так, і, ну, для когось питання, можна жартувати під час війни чи ні, на які теми ж можна жартувати, коли ні. І психологія людини влаштована так, що може запобіжник. Розкажи, будь ласка, от гумор під час війни.
Так.
І на власному прикладі в тому числі. Можна, не можна?
Та, на, нафіга взагалі треба гумор? Справа в тому, що гумор, він має двояку історію. Перша історія – це ти ним можеш прикрити якісь темні речі, які тобі не заходять. Ну, наприклад, я не знаю, та ж війна, або, ну, ну от взагалі, ми лупашимо русню, та, там скоро сто тисяч буде. Смерть людини – це взагалі не така вже інтересна історія. От, тому що ти все одно прикладаєш своє життя до тої смерті і уявляєш. Але гумор нам дає можливість, ну, це якось лайтову таку історію зробити. Друга штука, гумор все-таки виділяє е, гормони. Позитивні гормони щастя, тобі стає краще, коли ти гумориш. І є одна небезпечна штука, що ти можеш тим гумором закритися. І якась важлива історія, яка тобі, ну, треба, або якась чутлива тема, ти її можеш, ну, типу, відгуморити і насправді, ну, не звернути на неї увагу. Це навіть не про образу, це про якісь дуже важливі штуки.
Тому гумор не допускається, а він необхідний. Справа в тому, що ті люди, які на умняки переносять цю всю війну, у них, як правило, вони частіше е, підвладні зривам ментальним, емоційним прямо. У них е, можуть бути такі психосоматичні розлади. Тому гумор, він потрібен, але він має бути, ну от, він має мати місце. Знаєш, там, розказати анекдот на кладовищі, коли хоронять якогось ветерана, ну не найкраща якась така ідея. От, е, але м- у кожного підрозділу, у волонтерів, ну, є от своя тема. І чим е, гірший підрозділ має задачу, тим гумор має бути чорніший. Тому що ти інакше можеш не вивести ментально е, цю історію із, е, ну, із тої ситуації, яка складається. Тому, е, якщо вам не заходить чийсь гумор з вашого підрозділу, то можете сказати: слухай, мені не ок. Ну, типу, я ну, не, не, не сильно, не жартуй таке, будь ласка, при мені. Але ні в якому разі не кажіть, як вам не соромно жартувати? Бо мені, я недавно був на одному публічному заході, ми стояли з моїм другом, курили, і мені один дуже іменитий професор психології зробив зауваження, що я матюкаюсь. А я не знав, бо він дід старий, от, але дуже іменитий професор психології. І я потім роздупляюся, хто це, і, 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 і думаю, блядь, ти йобнутий чи що? От зараз ми перестанемо на війні всі матюкатися і такі, е, панове, перепрошую, по ворогам нації, вогонь, вогонь, будь ласка. Єбать. Ну, ну це, це не про культурний аспект. Це про аспект те, що ти кусок гною, який в тебе всередині, вириваєш і кидаєш. Так, якщо це дитячий майданчик, якщо ти в торгово-розважальному центрі, і ти розказуєш про свою останню історію БДСМної вечірки, там, де все-таки анал тебе, а не ти, от, ну це, мабуть, не зовсім доречно. От, треба місця якісь такі обирати. Але, ну, от взагалі вирвати гумор, бо йде війна, ну, от, от окей, ви відмовились від, ви відмовились піти на свій улюблений стендап. От, все. Я, який стендап, війна. І такі пацани от в окопах сидять, сніжком їх притрусили, і вони такі, так круто, Олена якась там із Черкас на стендап не пішла. Кіта, слава Україні, яка вона. Да нема такого вообще. Займайтеся гумором для того, аби ви могли переносити, переносити життя. От, бо інакше сенсу я не розумію. Але при цьому ні в якому разі важливі речі не закривайтеся гумором від них. От, бо це, типа, не окей.
Андрію, дякую тобі величезно за цю розмову і дякую, що надихаєш. Це було дуже класно. Спасибі величезне.
Дякую вам ще раз зі святами, з Новим роком. Лупаште цю скалу і, і вперед до перемоги.
Навзаєм. Спасибі величезне. Андрій Козінчук був з нами, військовий психолог. Побачимось. Спасибі.